Так, друзі, всім привіт! Ми з вами стартуємо. Сьогодні у нас інтерв'ю ще з однією дівчинкою, яка боронить Україну на фронті. В неї, як на мене, дуже милий позивний Піранька. От, дівчинку звати Юля. І пам'ятайте про те, що наші інтерв'ю є благодійними. Ми збираємо кошти і ми допомагаємо нашим військовим, купуємо амуніцію. Будь ласка, переглядайте наші ефіри, донатьте, репостьте. Віримо, що дуже скоро все буде Україна. Так. Я бачу, що наша гостя вже є в ефірі. Я запрошення. І нагадаю, що наші ефіри є повністю благодійними і...
Доброго дня. Слава Україні!
Героям слава! Як ваші справи?
Все добре, але дивіться, може зв'язок пропадати, то він тут не дуже стабільний. Тому як ви мене бачите, чуєте?
Чую вас суперово, класно. Зв'язок то не є проблема, перезайдемо ще раз. У нас же були такі, на жаль, технічні моменти, вони зараз не вирішуються і не залежать від нас чи від вас. От. Але будемо надіятися на те, що все буде окей.
Зараз я посмотрю якось.
Хочу нагадати аудиторії, що наше інтерв'ю воно є благодійним. Ми, жіночий батальйон, займається збором коштів і купівлею амуніції. Будь ласка, переходьте на основні ресурси, донатьте і будемо разом допомагати наближати перемогу. Давайте почнемо з того, як давно ви у військовій справі, того що, я так розумію, ще задовго до 24-го ви почали воювати.
Так, я у військовій справі з 2016 року. Колись я закінчила медичний коледж, почалася повномасштабна, не повномасштабна, але війна на Донбасі, і дуже не вистачало медиків. З того, як я закінчила коледж, я вирішила, що я буду там потрібна, що це мій обов'язок. Я пішла в військкомат, там стала на облік, звідти мені прийшло запрошення І так я пішла служити до Збройних сил України. Спочатку пішла в 36-ту бригаду морської піхоти, потім мій батальйон відформувався від них і став окремим. Ну і, звісно, я залишилась з ними на ППД, яке нам виділили в місті Маріуполь, скажімо так.
Згадайте, як було тоді і як зараз. Можна порівняти, можливо, військове забезпечення, чи ви тоді прийшли, чи не було вам тоді страшно, які емоції зараз проживаєте на фронті?
Ну, якби було дуже страшно, якось мені було нічого не відомо, це все було нове. Забезпечення було не дуже, як і зараз допомагають нам волонтери, дякуючи їм, без них би ми не справились. Але на той момент було ще гірше, ніж зараз. Емоції, які були, був страх, переживання. Тому що коли я прийшла, мене відправили в учебку. Там я пробула 23 дні замість 3 місяців, тому що війна була, потрібні були медики. І в своїй бригаді я побула, можливо, 2-3 неділі від сили, і потім мене відразу направили на полігон. З полігону я поїхала на фронт. Ну, якби було спочатку, звісно, страшно, бо я молода, нічого не знаюча дівчина, яка вперше це бачить, ну, смерть, це, ну, це не дуже легко, скажімо так.
А зараз відрізняється війна? Зараз вам легше воювати, чи ви знаходитесь у тому стані, що і в 14-му? Як змінилися відчуття?
Ні, я раніше було якось страшніше, тому що я не знала, що це таке, куди мене везуть, що буде зі мною, ну, нічого не знала. Зараз мені трохи легше, тому що, ну, я вже не перший рік в армії і не перший рік на війні.
Мгм.
Тому зараз мені набагато краще, але війна зараз набагато складніша, чим була в 18, 17, 18, 14 роках, скажімо так.
Мгм. У вас, мабуть, обговорювали у ваших військових колах те, чи буде цей напад, чи не буде його, чи вірили в те, особисто ви, чи вірили в те, що все розгорнеться до таких масштабів?
Якщо чесно, я до останнього сподівалася, що повномасштабного наступу не буде, тому що ми якби живемо в 21 столітті, і я сподівалася на те, що все ж таки пройде якийсь мирний договір, щось вирішать, що не буде такого, що не будуть страждати в наш час така кількість людей.
Ваш син, я знаю, що у вас є маленький хлопчик, так?
Так. Він зараз знаходиться за кордоном. 24 лютого, я як зараз це пам'ятаю. Ну, в нас якби до 24-го були вже предпосилки, що Росія зможе напасти в будь-який момент. Але ж все ж таки надія не зникала на те, що цього не станеться. Я підготувала документи, чемодан зібрала йому, ну, на всяк випадок. Ми жили в місті Маріуполь, прифронтовій, ви знаєте, Маріуполь, там 10 кілометрів до фронту було.
Мгм.
І коли мені в 5 годин ранку позвонив командир і каже: "Юля, Одесу обстрілюють". Ну, не тільки Одесу, як ми знаємо, обстрілювали всі міста. Я зібрала просто свою дитину, сіла і відвезла до друзів в Дніпро. Там його залишила. Ну і по теперішній час я його ще не бачила. Зараз він знаходиться з бабусею за кордоном.
А як пояснювати дитині зараз про те, що йде війна? Ви говорили якось, підбирали слова?
Ну, якби я на той момент нічого йому не казала, тому що я ж кажу, 24 лютого я його останній раз бачила. Бабуся йому пояснила тим, що мама з татом герої, мама з татом захищають країну нашу. Він якби дуже маленький ще, щоб зрозуміти, що таке війна і взагалі. Йому пояснюється тим, що прилетіли дракони на нашу країну, напали, і їх потрібно вбити, і тоді він повернеться до себе в кімнату, до себе на ліжечку. Якось так. Ну, він нормально реагує. Звісно, він також застав ці обстріли, тому що вони перебували тривалий час в Миколаєві, поки виїхали за кордоном, там також обстрілювали.
Мгм.
І він мені навіть зараз, я спілкуюся з ним по відеозв'язку, і він мені розповідає: "А пам'ятаєш, ну, бабусі каже, як в підвал ховалися, коли бахкало?" Ну, діти дуже це запам'ятовують. Ну, розповідаємо йому так, що драконів всіх виб'ємо і приїдемо до нього за ним.
Яка зараз ситуація в Маріуполі?
Зараз в Маріуполі, ну, як ми всі читаємо новини, всі дивимось соціальні мережі, бачимо, що там дуже складна ситуація. Люди страждають. Не у всіх є можливість виїхати, дуже багато літніх людей, які за Україну, але вони не можуть виїхати. Звісно, є і люди, які за Росію, ми всі прекрасно це знаємо, вони швидко перевдягаються і кричать там, що вони раді, що їх прийшли і освободили.
Ну, освободили чого? Від нормального життя. Маріуполь був дуже квітуче місто, яке розвивався, європейське місто. Ну, просто ніде в нашій Україні, мабуть, стільки не вкладували гроші, як зараз вкладували в Маріуполь. Дуже, дуже неприємно, що так сталося. Нічого, ми своє заберемо.
Це точно. Слухайте, ну ви точно чули про заяву Amnesty International після того попадання в Оленівку, про те, що це все ЗСУ, вони наражають наших людей військових під небезпеку і так далі. Як ви вважаєте, оці правозахисні організації, які дозволяють собі так висловлюватись, і от Червоний Хрест, ООН і так далі, ці всі організації, чи чекати нам від них якоїсь допомоги? Чи реально те, що вони допоможуть, як мінімум поставити на паузу це все, як максимум закінчити цю війну?
Ми дуже на це надіємося, що так відбудеться так, як є. Але ж ви самі сказали, Оленівка, всі знають про Оленівку, і ну, я не знаю, як то могло статися, як вони домовлялися. Я вже, якщо чесно, нічому не вірю. Правда. Але я сподіваюся, що все-таки наших хлопців допоможуть, хлопцям, дівчатам, і вони всі повернуться додому.
А багато з вами жінок воює?
Ну, жінок в ЗСУ дуже багато.
Угу.
Наприклад, в мене в батальйоні, ну, достатньо так жінок.
Який настрій панує серед дівчат?
Та різний настрій, втомилися трошки, але не падають духом, тримаються, стараються підтримувати наших хлопців.
Чого зараз не вистачає найбільше?
Що ще?
Чого вам зараз не вистачає?
Не вистачає найбільше пригорнути свою дитину до себе і просто поцілувати, обійняти. Ну і, звісно, повернутися додому. Все.
Ваш чоловік як зараз, ми часто роблячи інтерв'ю з різними гостями, ми говоримо про кохання, про те, як в когось зароджуються відносини на війні, в когось вони, на жаль, війною не проходять цей етап. І в мене особисто теж чоловік воює, але я не на війні. І війна це особисто для мене це велике випробування, того що я звикла до того, що ми поруч, от, і для мене насправді це дуже важко. От мені цікаво, як ваші стосунки розвиваються на війні і взагалі чи мають якийсь розвиток, чи навпаки.
Ну, як сказати, бувають, звісно, тяжка ситуація зараз, бувають конфлікти, але ну, він не дуже далеко від мене знаходиться. Стараємося, щоб не виникало таких серйозних скандалів і всього. Ну, звісно, тяжко, зараз всім тяжко. Але підтримуємо один одного.
От, власне, ми говоримо тут про кохання, а хлопець Артурчик пише, яке кохання? Війна на дворі. Що думаєте до цього?
Війна війною, а кохання все одно повинно бути. Ну, як без кохання? Кохання – це наша половинка, це наша підтримка. Якщо не буде цієї половинки, то буде набагато складніше, я вважаю, так.
А взагалі, коли заходите в Інстаграм, ви ж, мабуть, бачите, що люди їздять на відпочинок, якось все рівно не стоять на місці і війна їх не стопорить. Чи можна зараз собі взагалі це дозволяти українцям і чи варто це все показувати на загал? Чи доречно це?
О, я вам скажу так, що я нічого не маю проти тих людей, які їздять на відпочинок, але я вважаю, якщо ви їдете, то не показуйте, як кажете, то на показ, тому що наші військові, які вже з 24 лютого, перебуваючи в окопах і хочуть хоча б побачити своїх коханих, своїх дітей, не маючи можливості виїхати хоча б в якесь місто просто. Тому я вважаю, що не треба це публікувати. Відпочиваєте – відпочивайте. Краще не публікуйте так.
Як чоловіки відносяться на війні до вас, так як ви дівчина, ви вже давно на фронті, але все рівно. Чи рівно на війні жінка і чоловік? Чи все-таки...
Як, знаєте, кажуть, в армії всі рівні, гендерна рівність і все.
Ага.
Але, ну, я вважаю, все одно, чоловіки є чоловіки. Вони хоч і кажуть так, але, ну, відносяться дуже. От, наприклад, мій підрозділ до мене дуже добре відноситься. Я рада, що вони є. Я до них також стараюся відноситись дуже добре. І вони мені якось сказали таку фразу: Юля, ти знаєш, нам приємно, що ти є у нас в підрозділі, що ти нам якусь атмосферу трошки міняєш. Ти нам, от ми з тобою поспілкувалися, зарядилися енергією, вже нам не настільки погано, там, ну, моральний стан трошки покращується в них. Я вважаю, що жінки повинні бути в армії, так. Тим паче в даний час.
Ну, дивіться, я зараз на вас дивлюся, ви дуже гарно виглядаєте, ви нафарбована, це така гарна.
Так.
Чи завжди дівчата намагаються за собою доглядати на фронті? Чи це якісь виключення от для нашого ефіру, наприклад, і так далі? Чи все-таки там жінки намагаються залишатися жінками в першу чергу?
Знаєте, мені дуже багато в Тіктоці пишуть, ну як така нафарбована, чиста, як, та вона сидить в тилу, та вона десь в Закарпатті, нічого не робить, форму наділа, просто щоб себе показати.
Угу.
Я вам скажу так, що жінка, яка хоче за собою доглядати, вона буде доглядати за собою, ну, де буде можливість.
Угу.
Починаючи з 16-го року, у мене також були складні часи, але я завжди доглядала за собою. Я була в Маріуполі, коли все відбувалося. Я з Маріуполя виїхала в кінці марта. В нас не було також багато і світла, і води, ну, багато чого. Але я завжди питалася себе підтримувати в нормальному вигляді. В ковшику води я навчилася мити своє волосся. Ну, якби і навіть будучи в Маріуполі, я кожного дня фарбувалася. Ну, це для мене важливо. Ну, отак от. Я отак от роблю. А кому не подобається, той, хто пише, що нафарбована і вистирана, ну, я вважаю, що той, хто хоче, той буде виглядати так, як хоче. Той, хто не хоче, буде шукати відмазки і все.
Народ, хочу вам сказати, щоб ви зараз заакцентували свою увагу на словах. Той, хто хоче, він досягне того, що він хоче, і він зробить те, що він хоче. Наша з вами спільна ціль – це допомога нашій армії українській для того, аби вони перемогли. Будь ласка, заходьте на офіційні ресурси жіночого батальйону, донатьте. І ми з вами придбаємо амуніцію, яка так необхідна. Хочу нагадати, що сьогодні ми спілкуємось з Юлією. Це дівчинка, яка вже дуже давно на фронті, і для неї це не в новинку. Будь ласка, підписуйтесь на її інстаграм, коментуйте дописи, лайкайте, підтримуйте, це важливо, бо вона сьогодні боронить нас. Ми з вами прокидаємось в тиші і спокої через те, що такі люди є на фронті і вони оберігають наш спокій. Юля, скажіть, що таке, як ваш чоловік поставився до того, що ви вирішили продовжити бути на фронті? Чи не стояло таке питання, що може ти поїдеш з сином, або, не знаю, може ти не будеш приймати участь в бойових діях?
Дивіться, я була ж взагалі зі своїм чоловіком я познайомилася ще на фронті. Як то кажуть, ви спочатку казали таку фразу, то сходяться, то да, там формуються родини.
Ага.
У нас знайомство відбулося на фронті в 16-17 році.
Ми там познайомились, коли евакуювали пораненого.
Угу.
Як він відноситься до того? Він не хотів мене пускати взагалі після декретної відпустки, щоб я продовжувала контракт. Але, знаєте, я настільки до цього звикла, мені просто цього, я весь час, коли сиділа в декретній відпустці, мені настільки цього не вистачало.
Угу.
От просто. Я кажу, ну я хочу, я не можу. Ну і він зі мною погодився, і я вийшла на службу. Потім, коли все почалося, він був вже на фронті, просто на другому напрямку.
Угу.
І я ж як військово зобов'язана, я не могла їхати. Мені потрібно було явитися на службу. Ну, дякуючи моїм командирам, що мені дали час, щоб я вивезла свою дитину. І все. Хоча б до друзів. А ну, в будь-якому випадку мене б не відпустили, мені б сказали, да, сиди з дитиною з нами, з усіма, тому що я там залишалася як один медик. Тобто вони були взагалі без медика. Тому я не могла їх покинути. Відвезла дитину, повернулася назад. Було дуже багато резервістів, яких потрібно було комплектувати аптечками і навчати їх чомусь. А часу зовсім не було. Тому вийшло так.
Як ви думаєте, коли закінчиться війна? І чи закінчиться найближчим часом?
Я б, знаєте, як сказала, війна закінчиться тоді, коли жовто-блакитний стяг замайорить над Кремлем. Але ну, ми ж розуміємо, що, ну, можливо, це колись і буде. Але я вважаю, що війна закінчиться скоро, тому що наші захисники перекладають дуже багато зусиль, щоб це якнайшвидше скінчилося. Всі хочуть бачити рідних, всі хочуть бачити, як ростуть їх діти. Тому я думаю, що трошки потерпіти і все закінчиться скоро. Повернемо всі свої кордони, обов'язково Крим. А чужого, я так скажу, нам і не треба.
Це точно. 100% я з вами погоджуюсь. Яка Україна після перемоги у ваших очах? Якою вона буде?
Ну, в моїх очах Україна буде процвітаючою, буде тяжко нам перші роки відстроюватися, але ми справимося, тому що війна дуже поєднала людей. Люди стали, поєдналися, як сказати, стали дружніми, стали одним цілим. І взагалі, я вважаю, Україна – це така нація, яка справиться з усіма складностями, які б не зустрічалися на нашому шляху. І ми будемо завжди пам'ятати про наших загиблих.
Ну, Україна на моїх очах, Україна в майбутньому буде гарною процвітаючою країною. З Кримом в составі. Отак. Відбудуємо, всі будуть щасливі. Так, буде тяжко, але наші діти, наші внуки будуть, правнуки будуть жити в нормальній процвітаючій країні.
Ой, Юля, нехай ваші слова просто линуть до Бога в вуха, і нехай воно дійсно так все станеться і станеться найближчим часом. Ми тримаємо дуже кулаки за військових, за вас, дуже віримо в перемогу і молимось просто, щоб всі повернулись додому, до своїх батьків, дітей, живими. Бо, як виявилось, пріоритетність змінилась в дуже багатьох людей. Якщо раніше ми цінували можливість там роботи, знаєте, якісь були такі мрії банальні, квартиру придбати, автомобіль придбати, бо це важливо здавалося. То зараз розуміють всі, що найважливіше – це людське життя, бо людей, на жаль, ніхто не поверне. Це дуже
Да. Найважливіше людське життя, емоції, які дають нам наші діти, наша родина, яка була б завжди поруч. І ми могли б робити те, що нам хочеться. Це найважливіше. Після цієї війни, я думаю, дуже багато людей почали цінити зовсім друге.
100%. Народ, для того, ще раз нагадаю вам про те, що наші інтерв'ю вони є благодійними. І для того, аби наблизити перемогу і допомогти нашим військовим, будь ласка, переходьте на офіційні ресурси жіночого батальйону, донатьте, підтримуйте, допомагайте. Ми спілкувалися з прекрасною Юлією, з позивним Піранька. Я казала на початку, що мені здається, це наймиліше позивне, яке я колись чула, Піранька. От, до речі, чого Піранька?
Ну, якось я ж така не дуже така мила, як здаюсь на перший погляд.
<laughs>
Така трошки зубами. А причепилося до мене так, отак, чисто случайно, як би так скажемо. Коли треба було швидко придумати позивний, і у нас була акваріум всіх там. Ну, і я виявилась піранькою.
Слухайте, ну нехай ваше позивне буде лише слугувати вдачею, щоб ви там всіх цих орків перекусали просто своїми зубками прекрасними. Ми перемогли і вже наступного разу зустрілися після перемоги під мирним небом України. Дякую вам велике за спілкування.
Дякую вам.
Будь ласка, бережіть себе. Ми тримаємо за вас кулаки і молимось.
Дякую щиро вам за підтримку. Без вас би не було б нас, якби, знаєте, кажуть, що разом до перемоги всі причетні до цієї перемоги будуть 100%. Тому що люди, які зараз допомагають, волонтери, низький уклін вам, всім людям, які допомагають армії.
Дякую.
Всім дякую.